Видиш?
Сука, даже 80, блядь.
А 70, ні?
Всім привіт, в общем, друга частина. Я думаю, що сьогодні, як Бог поможе, буде завершення. Що кажу так, тому що всередині вже все заклали. От. Вставки грохота грунтанули, почищене, закладжене. Це вже уплотнення хороші, ці ущільнювання. Буде воно їхати. Решета попровіряв, решетний стан от по углах там і угол от там. Треба провіряти, чи не є потріскані, ну, на будь-якому комбайні. На це треба звертати увагу. Тут виходить все нормально, подшипники. На соломотрясах там писали мені, я зразу буду давати відповіді на запитання, чи мастити, бо вони з заводу йдуть проварені у спеціальному такому якомусь маслі. Але коли я знімаю, то я почистив і дав того солідолу, нічого їм не буде. От. Тут посередині все вже ідеально. Вставки ґрунтанені грохота, не гнилі, все чотенько, уплотнення ціленькі, решета грають, відкриваються, все як має бути. Салінблоки все провірили, все грає. Далі замінив подшипник, то, що показав на січкарні. Тут менш-більш все. Тут регулював, бо відпустилася гайка на барабані, і барабан ходив уліво-вправо. Отакого плану. Ремкомплект тут помінялися, циліндр тут легко розбирається, зажимаєш ключом, є стопорне колечко. Його відвігаєш, запихаєш оце, прокручуєш саму це трубним ключом, і стопор не виходить, і туди стягуєш. І все, ремкомплект тут замінений, все огонь. Тут все маститься, це зроблено, вже все пробито, маслянки. І тут так само. Тут, виходить, задавали питання по цим редукторі, тут я об'ясню ситуацію. Уплотнення треба міняти раз, бо тут оце старе було, воно сівши. І воно не так важно уплотнення, ти можеш його міняти. Якщо не звертати увагу на вал, якщо він прогризний, тому що з роками воно стирається. Тут треба так само, щоб було одинаково. Тут уже проточено, наварено і проточили. Воно це буде нормально. Вже не буде пускати, тому що і уплотнення, як ви бачите, виступає, воно має бути плотненько заходити сюди. І тут на валові цьому, якщо згризно, то треба проточувати, наварювати і проточити, щоб було одинаково. Це старе уплотнення, а це купили такий набор. Ну, такий метр цього шнура і тут заклали. Зараз це все я буду збирати, тому я Вже зніму про це відео, бо задали питання по цим. І по подшипниках як знімати. Є сйомники трьохлапки, є різні підшипники і різні сйомники. Але якщо не йде, то приходиться, хлопці, рубати болгарку, навіть який би ти не був спеціаліст. Як він закипів на валові, то ти його без болгарки не знімеш або різака. Ну, в основному я надрізую болгарку, якщо не йде. І ото таке. Це зараз буду ставити на місце, редуктор буду збирати. Ланцюги ми ставимо АГВшні. Ланцюги тут уже під заміну, це старі ланцюги, тому що вже і втулки розбиті, а по цим ланцюги ставлю АГВшні. Вони непогані, хороші АГВ. Не ставити наші ці савдеповські, бо вони довго не тримають. Ну, якось так. Подшипники тут Іна і Койо в основному. Ну, Койо і Іна оці. Це різні підшипники брали, от Іна, Койо. Отаке, більше тут нема що. Всі ланцюги транспортер зернового замінив. Ну, в принципі, таке. Коротенько все, бо то зніму. Тут ще маю зараз зняти соєдинитель, укоротати на колосовому. Зерновий стоїть новий. Вже поставив. Тут все, як то кажуть, лялечка. Новенький транспортер, зірочки тут, як бачите, ідеально, все воно не є підношене, хороше. Ну, в основному таке. Там підшипник на січкарні шківа замінив. Вже так на землі знімаю. Ну, якось так. Ну, таке. Не спеціаліст, ну трошки вчимося. Бо далеко до спеціаліста, там пишете, я не є спеціаліст, і ніколи ним не був і не буду, бо таке. Школу, <laughs> як то кажуть, тяжко закінчив 9 класів. І то город виорав, директор був хороший, дав атестат. Ну нічого, ну крутим, то не заважає. Тому таке. В основному все, що можна було перебратися, зробило і буде їхати. Там по тому просили по набівки, я об'яснив. То вже дивіться по відео. Відео таке коротеньке, нема коли бігати. І кожну деталь, ну, що не ясно, то пишіть в коментарях, де можу, відповідаю, а де не відповідаю, бо не вспіваю все читати, і то треба мати час. Тому всім всього найкращого, здоров'я. По мановському моторі, по тим тракторі буде відео окремо.